Зараз за кілька хвилин до мене підходили люди з Мар'їнки, з Єнакієва, з Горловки. І всі вони не розуміють, чи існує в державі якась політика по відношенню до внутрішніх переселенців. Все, що вони говорять, що з кожним новим рішенням уряду їх ситуація не покращується, а погіршується. Останній приклад – це постанова шістсот тридцять сім, яка вводить два нових порядки щодо перевірки матеріального стану, місця проживання, пенсійних виплат, яка є відверто дискримінаційною, яка вводить, приводить до того, що, власне, вимушені переселенці, а їх за офіційною статистикою майже один мільйон вісімсот тисяч відчувають себе громадянами другого сорту. Як може бути так? Україна, яка декларує себе як європейська держава, фактично порушує конституційні обов'язки перед власними співгромадянами. Тому я тут для того, щоб пояснити громадянам України, які найбільш постраждали від війни на сході України, що в даному випадку ту політику, яку зараз проводить Кабінет міністрів, вона має бути змінена. Парламент прийняв відповідні рекомендації щодо того, що саме має бути змінено. В січні місяці запрацював закон про права і свободи внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців. Ми будемо вимагати, щоб Кабінет міністрів слідував закону, а не приймав підзаконні акти, які є неконституційними, які є незаконними.